З середини квітня в східних областях України загинули щонайменше три тисячі людей. Про це повідомив Верховний комісар О О Н з прав людини Зейд Раад Аль-Хусейн. Тим часом бойовики, попри мирні домовленості, продовжують обстріл українських військових та цивільного населення. Про долю Мінських угод будемо сьогодні спілкуватися з політологом Ігорем Хсівом. Пане Ігоре, доброго ранку. Дякую, що у цей ранок ви разом із нами. Отже, вторгнення регулярних російських елітних військ кардинально змінило розклад сил, так і підписання угоди щодо припинення вогню стало єдиним можливим виходом з цієї ситуації.
Доброго ранку.
Як ви вважаєте?
По-перше, я хотів би нагадати, що вторгнення регулярних російських військ почалося двадцять сьомого лютого цього року в Криму.
Так.
Як ми пам'ятаємо, в Сімферополі будинок Верховної Ради автономії було захоплено російським спецназом, ГРУ Головного розвідувального управління Міністерства оборони Російської Федерації. Потім були перекинуті війська в Крим. Велика кількість не тільки ті, що базувались в Криму, а були з материкової частини Росії через Керченську протоку. Тому вторгнення почалося з лютого місяця на територію України регулярних військ Російської Федерації. Наша влада, на жаль, цей факт вперто не визнавала. Весь час ми чули визначення, що у нас на Сході АТО, антитерористична операція, хоча зрозуміло, що це війна, і дуже погано, і велику шкоду нанесло, і продовжує наносити Україні і українській армії, до речі, дуже героїчної, яка б'ється з російською армією. Величезна шкода, що у нас до сих пір ми не говоримо, не називаємо речі своїми іменами. Це велику шкоду на міжнародній арені наносить Україні величезну, тому що коли ми кажемо, вимагаємо допомоги і просимо від Заходу, то вони кажуть, у вас же війни нема, у вас обмежений конфлікт, антитерористична операція.
Давайте просто, давайте просто конкретніше поговоримо саме про підписання цієї угоди.
Підписання цієї угоди я вважаю великим негативом для України. Вона, сам факт підписання цієї угоди в тому форматі, в якому він відбувся, величезну шкоду нанесло іміджу України і моральній атмосфері взагалі всередині держави, тому що фактично українська влада, українська держава сіла за один стіл перемовин з бандитами і терористами з Л Н Р і Д Н Р.
Так.
Цього не можна було допускати. Формат переговорів мій повинен був бути абсолютно іншим, тобто Україна, Росія, О Б С Є чи Європейський Союз, Сполучені Штати. Ніяких Л Н Р і Д Н Р там не повинно було бути. Всі розуміють, що це маріонетки в руках Путіна, що це його ж підставні особи. Але це вигідно Путіну. Тобто це його перемога, дипломатично, така стратегічна, дипломатична і політична перемога чергова Путіна над Україною. Сам факт перемовин. Я не буду торкатися зараз змісту, у нас дуже обмаль часу аналізувати саму угоду, хоча там є пункти дуже небезпечні для України, які закладають під саму угоду з самого початку є пункти, які призведуть до її зриву, що вже почалося з першого дня порушення.
Як ви вважаєте, просто ось де межа компромісу з сепаратистами та їх російськими керманичами і де та червона лінія, за яку вже заходити не можна?
Межа, сепарати... межа, за яку не можна зайти, червона лінія, це головна вимога, якої нема в цій угоді. Що е, головною вимогою має бути, щоб російські найманці і російські регулярні війська покинули територію України, були виведені за лінію кордону і було встановлено на кордоні між Росією і Україною міжнародний контроль.
Так.
Міжнародні спостерігачі мають бути на кордоні, інакше це все буде продовжуватися. Цього не, немає в угоді фактично. Тому я вважаю, що це просто чергова такий антракт взяв Путін для перегрупування сил, підтягування резервів, збільшення ще більшого е, е, своїх військ на території України. Тобто це угода, яка грає на Путіна зараз, на Росію.
Пане Ігоре, ось ви, напевно, погодитеся, адже зараз нам потрібен час на перебудову неефективної системи, як виявилося, управління і переозброєння Збройних сил України. Як ви вважаєте, з чого потрібно негайно почати, аби ви, аби так ефективно використати цей час перемир'я?
З цього було почато ще двадцять сьомого лютого цього року, з початку вторгнення Росії в Криму, і що не, і що не зроблено по сьогодні. І по сьогодні величезна кількість призначенців Януковича продовжує керувати Міністерством оборони, Генеральним штабом і є командирами багатьох збройних підрозділів української армії, що є неприпустимим. Замість того, щоб повернути тих порядних і фахових офіцерів, які були вигнані з армії Януковичем при його вступі на посаду, не їм персонально, а його міністрами оборони, якими керував Путін. Я маю на увазі Лебедєва, Соломатіна, які, як відомо, були громадянами Російської Федерації, прямими агентами Путіна, які знищували армію і призначали відповідних командирів і на посади чиновників Міністерства оборони, Генерального штабу своїх людей.
Так. Так.
Бо велика кількість їх і сьогодні є на посадах, і, і в, в, фактично вони зараз працюють на ворога, вони знищують нашу армію і нашу обороноздатність. І сьогодні е, таке ж величезне запитання, яке викликає вже не просто у людей запитання, а обурення, те, що наші хлопці героїчно муш, змушені битися з російською до зубів озброєною армією одними автоматами і, і в кращому разі гранатометами проти танків і градів, в той час як наші склади озброєнь повні бронетехніки. Я вже не буду наводити приклад Харкова, де понад п'ятсот одиниць нової бронетанкової техніки зосереджено і яка не передається на фронт.
Так.
В Артемівську, прямо на Донбасі, на складах стоїть кілька сотень одиниць бронетехніки на консервації зберігання, яку привести в стан боєготовності можна було за кілька тижнів вже давним-давно. Склади під Житомиром, склади під Ровно, де сотні одиниць танків і бронетранспортерів, які стоять на консервації, які можна за лічені тижні мають бути перекинуті на фронт. Цього вже не робиться півроку. Це, як на мене, це свідчить тільки про одне, що влада в Києві Велика кількість політиків, і сьогодні вони бояться не стільки військ Путіна, скільки е, наших героїчних хлопців, перш за все добровольчі батальйони. І це свідомо створена м'ясорубка, в якій має загинути якомога більше наших героїв.
Пане Ігоре, останнє запитання, якщо можна коротко, просто цікаво, адже деякі експерти, посилаючись на джерела в Кремлі, кажуть, що Путіна влаштує, щоб в Україні все було як за Януковича, але без Януковича. Такі висновки мають ґрунт, якщо можна коротко.
Ну, безумовно, Янукович мав втягнути Україну за вказівкою Путіна в Митний союз, Євразійський союз, тобто перетворити нас на фактичну Малоросію в складі Російської Федерації. І Путін не відступився від цього. Зараз війна йде за незалежність і саме існування України як незалежної держави.
Ми далі будемо продовжувати обговорювати ці складні питання і з вами, в тому числі у цій студії. Наразі я вам дякую, бажаємо гарного дня.
Дякую вам.